Вітаю, друзі! Не знаю, як ви, але я скучив за часами, коли у нас були холівари лише на тему, що краще – Ryzen чи Intel Core. Тому зараз хочу зробити те, що не робив з 24 лютого. Дуже довго я вважав, що комп'ютерні огляди не на часі, і ось помітив, що для тих, кому цікава ця тема, залишилося лише відео англійською або російською.
Це не є нормально, це не є нормально.
Тому давайте спробуємо це виправити. А якщо вам зайде, то обов'язково продовжимо. Отже, давайте поговоримо про найцікавіший Ryzen останнього покоління R5 7600X. Зі слів Лізи Су, все покращили, зменшили, додали та пришвидшили. І взагалі в AMD обіцяли суттєвий стрибок продуктивності, так що навіть 7600X мав в іграх обігнати 12900K. Подивимось, наскільки це правда. Новий камінчик побудований на свіжій архітектурі Zen 4 по технології 5 нм з підтримкою PCI Express 5.0, DDR5 та максимальною частотою більше 5 ГГц. Коротше, майже все на п'ятірку. Щоправда, формула ядер потоків залишилась тією ж 6-12, проте знайшлося місце для вбудованого відеоядра на архітектурі RDNA 2. Але не поспішайте сильно радіти, його продуктивність значно нижче того, що ми бачили у Vega 7 в APU Ryzen 5 5600G і знаходиться десь на рівні UHD Graphics 770. Хоча це все одно краще, ніж нічого. А ще AMD нарешті перейшли до більш надійних сокетів, з яких не вислизне процесор разом з кулером. Тож тепер можна не хвилюватись за ніжки на дорогих процесорах і час хвилюватись за ніжки на дорогих материнських платах. До речі, при апгрейді доведеться міняти як материнку з новим чипсетом, так і пам'ять, бо підтримку DDR4 сюди не завезли. У підсумку бюджет вийде зовсім не середнього рівня. Хіба що є шанс залишити стару систему охолодження від AM4. Щоправда, стануть лише ті, що використовують кліпсу або кріплення до стандартного бекплейту, який тепер незнімний. До прикладу, NZXT Kraken Z63 встановилась без проблем. Конфіг решти тестового стенда ви бачите на екрані. Так, саме в такому вигляді я все це і тестував. Для обох платформ використовувалась пам'ять DDR5 Kingston Fury 6000 з таймінгами CL36, підтримкою як звичайних XMP профілів, так і нових AMD Expo, бо у червоних тепер все своє. Окремо скажу про материнську плату Aorus Master X670E. Це топова по усім параметрам плата на флагманському чіпсеті для флагманських проців. 20 фаз живлення, максимальне охолодження з усіх сторін і багата комплектація. Коротше, навряд чи хтось стане використовувати її з молодшим 7600X, але для тесту, щоб ні в чому не обмежуватись, саме те. Пізнавати Ryzen 5 7600X будемо в порівнянні з попередником 5600X та прямим конкурентом Core i5 12600K. А трохи згодом, сподіваюсь, ми зробимо батл між 7600X та 13600K. Якщо вам цікаво, обов'язково коментуйте та підписуйтесь, щоб не пропустити. Можете навіть поставити вподобайку.
Але не ставте дві поспіль. Переходимо до тестів. По традиції почнемо із синтетики, де значно легше помітити різницю. Отже, Geekbench 5 тест CPU. В багатоядерному заліку 12600K має відчутну перевагу над обома Ryzen. І вже на цьому моменті можуть з'явитися сумніви щодо обіцяної переваги 7600X над 12900K в іграх. Але не будемо поспішати. Нагадаю, що у 12600K є бонус у вигляді додаткових 4 економних ядер. А от продуктивність на одне ядро у 7600X все ж таки вище. Причому навіть вище, ніж у 12900K. У Cinebench R23 розстановка сил така сама. В багатоядерному тесті 7600X поступається 12600K, але випереджає його в продуктивності на одне ядро. У порівнянні з попередником приріст продуктивності склав 35 і 45%, що, погодьтеся, суттєво. Відчувається велика різниця в максимальному бусті. В CPU-Z новий Ryzen випереджає попередню модель на 26% в однопотоці та 31% в багатопотоковому тесті. За рахунок додаткових ядер 12600K знову ж таки набирає більше балів, хоч має схожу продуктивність на один потік. 3DMark Time Spy CPU Score також нічим не дивує та показує ту саму різницю в продуктивності. А от тестовий рендер в Corona Benchmark показав майже однаковий час для 7600X та 12600K з невеликою перевагою Ryzen. Тобто додаткові ядра не допомогли або не задіялись. З V-Ray Benchmark новий Ryzen справляється майже так, як і Core i5, а це ще раз підтверджує більшу ефективність ядер 7600X. У вбудованому бенчмарку 7-Zip перевага знову ж таки на стороні 7600X. І куди ж без блендера? Це тест, який максимально наближений до реальних задач. В усіх трьох тестових сценах найвища продуктивність у 12600K, хоча 7600X значно краще, ніж 5600X. Ще під час перших бенчмарків мені здалося, що моя система рідинного охолодження зламалась, бо температура за 90 градусів зовсім не типова для 600-ї моделі. При тому, що енергоспоживання майже вклалося в заявлені рамки, хоча тепер воно обмежується тільки температурою. Як з'ясувалося, причина цього в зменшеній теплорозподільній кришці, збільшенні її товщини та зменшенні площі кристалу за рахунок меншого техпроцесу, який до того ж знаходиться не по центру. Тому яка б у вас не була ефективна система охолодження, вона тупо не буде встигати розсіювати все тепло від процесора. Хоча на максимальний буст, як і раніше, ваше охолодження все ж таки впливати буде. Щодо розгону, скоріше всього ви будете робити його в іншу сторону, намагаючись знизити максимальну температуру, зберігши продуктивність на тому самому рівні. В усьому іншому для повсякденного використання навряд чи вийде зробити краще, ніж дає Precision Boost Overdrive. Переходимо до ігор. Шукати різницю між цими процесорами за допомогою RTX 3090 навіть у Full HD та ще задачка. Потрібно або використовувати якісь нереалістичні налаштування графіки, або картинка буде як в Dying Light 2, де все впиратиметься у відеокарту. До речі, на графіку 7600X чомусь відображаються два графічних адаптера.
але інтегрований не задіяний. Cyberpunk 2077 – одна з тих ігор, які чудово вміють завантажувати все одночасно. Але щоб зменшити вплив відеокарти, я знизив налаштування графіки до середніх і увімкнув DLSS у режим продуктивність. І тут вже 7600X суттєво випереджає 5600X і десь на 10 кадрів показує більше, ніж 12600K. І це при тому, що хоч процесор і задіяний більше, ніж відеокарта, але все одно не повністю. Можливо, тут вузьким місцем стала вже пам'ять. Далі консольний ексклюзив Horizon Zero Dawn. Full HD налаштування графіки на мінімум. Новий Ryzen знову попереду. Зверніть увагу на частоту, з якою він працює, більше 5 ГГц по всім ядрам. Гадаю, що якби його нічого не обмежувало, різниця була б ще більшою. Наостанок моя улюблена гра від українських розробників про зруйновані болота Metro Exodus Enhanced Edition. Подивимось на різницю з більш реалістичними налаштуваннями. Full HD ультраграфіка. Тут 7600X в середньому швидше за 5600X на 15 кадрів і на 10 за 12600K. Давайте підбивати підсумки. Новий Ryzen 5 7600X має дійсно багато змін, тому він очікувано відчутно швидше за попередню модель. Це чудовий ігровий процесор. Але чи варта така різниця в продуктивності тих грошей, які доведеться переплатити за нову платформу зараз? Навряд чи поки 7600X можна назвати середньобюджетною моделлю. Поки йому важко конкурувати як з Core i5 12600K, так і з більш потужним Ryzen 7 5800 X3D, система з яким обійдеться в ті ж гроші або навіть дешевше. Друзі, вітаю вас зі святами, бережіть себе і хай все буде Україна!